Добрим ранком, миром і спокоєм від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа я вітаю всіх, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день. Він підняв нас від сну. Більше того, залишив для нас обітниці у своєму слові. Хочу сьогодні ділитися цими обітницями і з вами, дорогі друзі, але на превеликий жаль, так як і колись, деякі символи люди не розуміли, а тим більше сьогодні, коли люди мають багато символів, а варто мати тільки один. Ось послухайте урок. У Євангелії від Іоанна в третьому розділі із чотирнадцятого вірша ми читаємо. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. У покорі Христос розпочав свою велику працю спасіння грішного людського роду. Пройшовши повз міста та визначені центри вченості, він влаштувався у Назареті, скромному і глухому селищі. У цьому містечку, звідки, як зазвичай вважалося, не могло вийти нічого доброго, Викупитель світу провів переважну частину свого життя, займаючись столярним ремеслом. Він жив серед бідняків. Його сім'я не вирізнялася ні вченістю, ні багатством, ні становищем. Він ішов земним шляхом бідних, знехтуваних, засмучених, узявши на себе всі біди й напасті, які повинні нести страждальці. Юдеї гордовито вихвалялися, що Месія прийде як цар, який перемагає своїх ворогів і зневажає язичників у своєму гніві. Однак місія Христа полягала не в тому, щоб підносити людей, потураючи їхній гордині. Він покірний назарянин, міг би злити презирство на гординю цього світу, бо він був повелителем у небесних оселях. Але він прийшов у смиренні, показуючи, що не багатство, не становище і не влада користуються повагою Бога Небесного, а впокорене, зламане серце, облагороджене силою Христової благодаті. Христос закінчив своє життя праці та самозречення заради нас, увінчавши Його жертвою за нас. Христос – це живий Спаситель. Сьогодні Він сидить праворуч Бога, як наш захисник, заступаючись за нас.
Він закликає нас звернути свої погляди на нього та отримати спасіння. Але спокусник завжди був сповнений рішучості сховати Ісуса від наших поглядів, щоб змусити нас спиратися на руку людини задля допомоги та сили. Ворог досягнув такого успіху у своєму намірі, що ми, відвернувши свої погляди від Ісуса, в якому зосереджені всі наші надії на вічне життя, звертаємося до людей за допомогою та керівництвом. Як змій був піднесений Мойсеєм у пустелі, щоби кожен, кого вкусили отруйні змії, міг подивитися на нього і залишатися живим, так і Син людський має бути піднесений перед світом його слугами. Христос і то розп'ятий. Ось це вістка, яку Бог доручив проголошувати своїм слугам по всьому світові. Адже Ісус – це був учитель, посланий від Бога. Коли ж я Божим Духом виганяю бісів, то прийшло до вас Царство Боже. Могутні діяння Христа мали достатню силу, щоби переконати будь-кого. Проте юдейським вождям істина не була потрібна. Вони не могли не визнати достовірності дій Христа, але ці його дії вони огульно засуджували. Вони змушені були визнати, що служіння Христа супроводжується надприродньою силою, але ця сила, як вони стверджували, походить від сатани. Чи вірили вони у це насправді? Ні. Але вони були так рішуче налаштовані проти істини і так опиралися наверненню, що стали приписувати роботу Божого Духа дияволові. Вельми співчутливий Спасителю, яка любов, яка незрівнянна твоя любов! Звинувачуваний начальниками Ізраїлю в тому, що чинить справи милосердя силою князя демонів, він залишався незворушним, неначе нічого не бачив і не чув. Він не міг залишити незавершеним служіння, заради якого зійшов з небес. Істина повинна бути відкрита людству. Світло для світу мало розвіяти своїми променями темряву гріха та темряву упереджень.
Істині не знайшлося місця в серцях тих, хто мав прийняти її передусім, тому що вони відгородилися від неї упередженнями і злою невірою. Христос приготував до прийняття Його вістки серця тих, котрі не користувалися такими високими привілеями. Він приготував нові бордюки для нового вина. Кожну істину небесний Бог наділяє впливом, який відповідає її характеру і важливості. План спасіння, від якого залежить саме існування втраченого та близького до загибелі світу, мав бути проголошений, і Дух Божий у Христі Ісусі доторкнувся до серця цього світу. Істина була проголошена Христом. Серця тих, хто називав себе дітьми Божими, були закриті для неї. Ті ж, хто не мав настільки високих привілеїв, хто не був зодягнений в одяг власної праведності, тяжіли, тягнулися до Христа. Сьогодні сатана докладає всіх зусиль, щоби залишити світ у незнанні про велику викупну жертву, у якій відкривається Божа любов і неминущі вимоги Його закону. Сатана воює проти справи Христа. Проте, доки він робить свої діяння, небесні ангели об'єднуються з людьми, котрі стали знаряддям у руках Божих. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми із вами були тими, які є знаряддями у руках Божих. Вічно живий, святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, перед Тобою схиляємось ми, щоби скласти щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону, за життя, за здоров'я, які Ти ще підкріпляєш, і особливо за те, що Ти даруєш можливість нам чути Твої істини, Господи, читати Твоє Слово. Ти дав цю можливість сьогодні, як ніколи. Батьку, дорогий Небесний, зглянься над нами, прощай наші провини, бо ми багато чого старалися робити без Тебе. А тим більше сьогодні так багато є тих, які замінили Тебе своїм ученням, які виконують роботу сатани, але прикриваються Твоїм іменем. Тож, Господи, благослови кожного глядача, кожного, хто читає Твоє Слово, щоб вони зрозуміли Твою волю і не знаходили посередників, які нічого не варті, не заміняли Тебе кимось або чимось, а полюбили Тебе, живого Бога. Боже, це наша молитва і прохання, допоможи і нам не зробити таких рокових помилок у своєму житті, щоб ми не загинули в той день, коли Ти прийдеш. Сьогодні в руки Твої ввіряємо своє життя, життя дітей своїх рідних і близьких.
І дуже дякуємо Тобі, що мир маємо в нашому краї, але просимо у Тебе миру для всієї країни, захисту для тих, хто захищає її. Просимо у Тебе, Господи, співчуття, милості і обезболення для поранених. Ти підкріпляй, зціляй, не залишай, Тату дорогий. Це наша молитва і прохання. Почуй її, Господи, почуй молитву всієї нашої країни, не дивлячись ні на що, і захисти її. А за все, що Ти зробив заради нас, за те, що Ти прийшов, віддав своє життя, ми дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, що і ви особисто, перечитуючи священну історію, побачили, що у Біблії є багато символів. Символів, які указували на Ісуса Христа. Одним із них був змій, піднятий Мойсеєм у пустелі, коли людей кусали змії. Дорогі мої, сьогодні істина відкрита і зрозуміла. Нам варто повірити, що усі символи замінив Ісус Христос. І сьогодні варто звертатися тільки до Нього. Хто думає про вічне життя, має звертатися тільки до Нього, молитися через Його святе ім'я. І тоді має мати надію на успіх, має мати надію на справжню віру. А іншого шляху немає. Я сьогодні пропоную вам цю книгу. Повірте словам Ісуса, і ви будете спасенні і благословенні. Нехай Бог благословить вас сьогодні. До побачення.